Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A і з вами Ася. Сьогодні ми поговоримо про розкопки. Що воно таке і з чим його їсти. До речі, розкопки – це моя найулюбленіша частина в грі. Ось. І так, для того, щоб стати одним з антикварів, вам потрібно доповнення Греймур. Це західний Скайрім. У Солітюді на вулиці, що веде до замку, ви знайдете коло антикварів. Там ви берете квест, проходите навчання, отримуєте загальну інформацію про розкопки, локування і все таке. Ніяких завдань від антикварів більше не буде, шкода, бо мені б дуже хотілося, щоб в них було хоч якесь щоденне завданнячко. Щоб повністю вкачати гілки розкопок і локування, вам потрібно мати тридцять одне очко навичок, тож запасайтесь заздалегідь. Око антиквара додайте до швидкого доступу з меню інструментів у колекції. Розкопки починаються з отримання зачіпки. Можна сказати, що це інформація про предмет, який ви можете розкопати. Вони діють на аккаунт, тобто ви можете з одного героя її знайти, а з іншого розкопати. Вони бувають декількох рівнів – зелені, сині, фіолетові та золоті, що співпадає з рівнем предмета, який ви завдяки неї розкопаєте. Зачіпки можуть випадати повторно, і навіть якщо у вас немає доповнення Греймур. Найголовніше, зачіпка активна тридцять днів, тож не забувайте їх розкопувати, якщо це щось важливе і потрібне. У кожній локації є стандартний зелений предмет, зачіпка якого у вас є завжди і його можна розкопати безліч разів. З цієї зеленої зачіпки випадає синя, з синьої інколи може випасти фіолетова. Також в кожній локації є зелені зачіпки, які продають звичайні торговці. А інші зачіпки можуть випасти з будь-чого, але це зазначено грою і кожна зачіпка прив'язана до того, звідки вона випадає. Наприклад, якщо зачіпка Х падає з вбивства останнього боса грибного грота, то в іншому місці вона ніколи не випаде. Також зачіпки можна придбати у торговців каналізації імперського міста та у нескінченному архіві. Їх асортимент змінюється кожного вечора вівторка, і на моєму каналі про це виходить відео. Але таким слід користуватись у крайньому випадку, якщо у вас немає доступу до локації, звідки падає ця зачіпка, а ЕСО плюс брати не хочете, а до безкоштовного ще далеко. І так, зачіпка може випадати в одній локації, розкопки по ній можуть бути в іншій. Зазвичай це у міфічних предметів. А ще існують зачіпки, які просто лежать десь у світі. Зазвичай таке у ді ел сі локаціях, які вийшли після Греймура. А ось з ймовірністю випадіння зачіпки дубка може добре підгоріти. Бувало, одну зачіпку з боса вибивали тижнем, вбивали боса по сімдесят плюс разів, а бувало і з першого разу випадало. Тож тут слід запастись терпінням.
Щоб почати локування, вам слід відкрити мапу і у правому меню обрати вкладку «Археологія». Там буде перелік зачіпок з цієї локації, який ви маєте. А також, якщо ви локували, але не розкопали предмет з інших локацій, вони також будуть тут відображатись. Правою кнопкою миші тицяєте на потрібну зачіпку і нажимаєте «Локувати». Відкривається око антиквара. Внизу ока основний інструмент, який просто прив'язаний до вказівника миші. І тут не потрібно нажимати, але з корисного там обозначена кількість ходів, яка у вас залишилась. Над всією зоною локування розташовані три інструменти, те, що допоможе вам пришвидшити локування. Сенс цієї міні-гри у тім, щоб приєднати до своєї зони усі виділені клітинки, їх завжди п'ять штук, одна по центру і дві з різних боків поля. Все поле розбите на клітинки з різними візерунками, і ви збільшуєте свою зону за рахунок того, що підкорюєте собі ці клітинки. Коли клітинки з однаковим візерунком розташовані поряд, вони усі додаються до вашої зони. Допоміжні інструменти, які зазначені на горі. Злиття перетворить усі клітинки в зазначеній зоні на той візерунок, який знаходиться в центрі. Цей інструмент нічого не додає до вашої зони, лише перетворює малюнок клітинок. Дилатація додає до вашої зони усі клітинки з однаковим візерунком, які мають спільну межу з вашою зоною. Далекоглядність додає до вашої зони рядки клітинок, які можуть бути різними, а лінія може бути вертикальною, горизонтальною та діагональною. Ви обираєте клітинку і завдаєте напрям. Завершити локування можна двома засобами: доєднати до своєї зони усі виділені клітинки або витратити всю енергію. Перший варіант ідеальний, те, що і потрібно, щоб перейти до розкопок. Але у разі, якщо у вас не вийшло доєднати всі клітинки, не сумуйте. Ви можете скинути прогрес локування і почати наново, і у тому ж самому меню мапи, або йти локувати далі. На локації з'явиться кілька зон, їх кількість залежить від того, скільки клітин ви не змогли доєднати, і до них додається ще одна. Тож, якщо ви не змогли додати одну клітинку, у вас дві зони. В одній знаходиться предмет, а в іншій ще інформація для локування. Коли ви туди прибігаєте, ви просто ще раз локуєте. Але вам може повезти, і ви прибіжите в ту зону, де закопан предмет. І нарешті ми дійшли до розкопок. Ну майже. Коли ви прийшли до зони розкопок, вам ще потрібно знайти місце, де саме закопан цей предмет. Це просто грудка землі, як у мап скарбів. До неї вас приведе око антиквара. Ви можете його використати, нагадую, додайте його до швидкого доступу, щоб довго не тикати.
І біля вас з'явиться промінь світла, схожий на комету, який вкаже, в якій стороні знаходиться предмет. Око перезаряджається приблизно півхвилини, і ви можете його активувати безліч разів, поки не знайдете місце розкопок. Розкопки – це ще одна міні-гра. Ви справжній археолог, який має у своєму арсеналі пензлик, інструмент, який знімає один шар з однієї клітинки. Маленька лопатка, яка знімає два або чотири шари з однієї клітинки відповідно із зарядом. Та велика лопата знімає один або два шара з квадратного поля до дев'яти клітин, які повинні мати суміжні грані. І те саме око антиквара, яке тепер виконує функцію екстрасенса, підкаже, де захован предмет. Також біля лопат є шкала, так би мовити, сили, з двома позначками. Середня позначка – ви можете використати одну з двох лопат. Остання буде мощний коп, кілька шарів вниз, те, що я казала при описі лопат. Заряджається ця шкала, коли ви використовуєте звичайний пензлик. А на горі над усім полем розкопок знов шкала, яка відображає час розкопок, кількість ходів, які у вас залишили. Стосовно пошуку предмета у всій цій ділянці. Зелений колір говорить про те, що предмет є саме у цій точці. Жовтий поряд із цією клітиною у радіусі двох клітин по горизонталі. Червоний предмет далі, ніж за дві клітини. А темно-червоний взагалі не поряд, холодно, північний полюс. Коли у вас обрано око і ви наводите на виділену якимось кольором клітину, окрім зеленої, з'являється ще біла грань, яка обозначає зону, як далеко може бути ваш предмет, то, що я казала чуть вище. Тож можете просто орієнтуватись по цій зоні. Предмети можуть займати різну кількість клітин. Для зелених стандартних предметів це зона два на три. Також є зони два на два, це зазвичай сторінки стилів. Більш складні предмети мають велику зону типу два на чотири та ще й по діагоналі, з ними треба пильно слідкувати за угловими клітинами, щоб не забути їх викопати. Також по всій площі розташовано до трьох додаткових предметів, їх клітини не позначаються оком антиквара. Коли ви приблизно розумієте, де знаходиться предмет, обираєте пензлик і починаєте копати, не забуваючи про лопати і намагаючись їх використати якмога вигідніше. Предмет має щось типу здоров'я. Ви можете його зламати, якщо копаєте лопатою кілька шарів вниз, і предмет потрапить в цю зону. Кількість здоров'я предмета зазначена на шкалі над полем розкопок. Ось і все, що пов'язано з локуванням і розкопками. Хоча, коли ви вкачаєте на максимум розкопку, у вас з'явиться новий тип клітинок – димочки. Якщо ви розкопуєте цю клітину, то станеться вибух, і основний предмет втратить одно Х П. Але ви можете безопасно розкопувати їх маленькою лопаткою.
З ними пов'язана дуже цікава механіка. Грою зазначено, що ці димки вказують на додаткові предмети, ніби десь поряд з ними може бути цей предмет. Не завжди це так, але якщо між двома та більше клітинами з димком залишити однаковий рівень ґрунту, ви зможете розчистити велику ділянку. Димки та шлях між ними мають бути на одному рівні, будь-якому, але нижче, ніж світлий ґрунт. Коли ви це зробили, слід використати маленьку лопатку, та що копає кілька клітин вниз, яка має два заряди. При наведенні на димок гра покаже вам шлях, який буде відкритий. Тап, і у вас розчистився обраний вами шлях. За допомогою цього набагато легше шукати додаткові предмети. Додаткові предмети можуть бути такими: камні стилів, що відповідають локації, прості предмети броні чи зброї, частини сетів локації, предмети типу скарби, що продаються ігровим торговцям за золото, і креслення меблів. Майте на увазі, якщо ви не викопали основний предмет повністю, але викопали додаткові предмети, наприкінці часу ви нічого не отримаєте. Тож не забувайте викопати основний предмет і будьте уважні з великими предметами по кутах. Що можна отримати завдяки розкопкам? Предмети з розкопок можна поділити на три види: скарби, які ви продаєте торговцям, частини, які складаються в один предмет, міфік чи щось інше, і меблі для будинку. Про міфіки я розповідала у відео про види сетів, але нагадаю, міфік – це унікальний вид сетів, він є одним предметом, тобто не потрібно дві частини чи більше, щоб працював максимальний бонус. Отримати його можна лише через розкопки і одягнути на персонажа можна лише один міфік. А ще його можна відновити за допомогою трансмутації. З цікавого можна розкопати декілька звичайних крафтових станцій для будинку та маунта двемерського вовка, дуже гарного, на мою думку. Щодо того, як швидше прокачати розкопки. Максимальний рівень розкопок дасть вам можливість викопувати міфічні предмети, тож качаємо до останнього. І розкопки, і лоціювання качаються від завершення розкопки, тож лоціювання не буде качатись, якщо пролоцірувати і скинути. Пришвидшити процес розкопок можна лише зекономивши час на подорож від одного місця розкопок до іншого. Тож краще качатись на маленьких локаціях. Викопуєте стандартну для локації зелену старожитність, з неї випадає синя, коли прокачаєте відповідний навик, а там слід качати усе. Будьте уважні, якщо ви одночасно пролоціювали обидві зачіпки. До речі, якщо я не сказала, то одночасно на одній локації у вас може бути лоційовано п'ять зачіпок. Спочатку викопуйте синю, щоб наступною зеленою відразу випала синя.
Всі кажуть, що найкращою локацією для прокачки розкопок є Артеїм. Немає ворожих мобів, маленька карта. Мінуси: для нього вам потрібен E S O Plus або D L C Somerset, і вам доведеться стрибати по горі, але все ж краще, ніж на якійсь звичайній великій локації. Від себе я хочу порекомендувати Айвею. Ця локація пов'язана з гільдією магів. Раніше доступ до неї відкривався лише коли проходили сюжетні квести магів. Але зараз можна просто телепортуватись на друга чи когось з гільдії. Різниця у тім, що якщо ви просто телепортуєтесь туди на когось, не проходячи квести, то у вас там будуть ворожі даедри. Але головний плюс залишається – не потрібно мати D L C. Мені дуже подобається, що у цій локації дорога якби кільцева і дуже швидко пробігається. І ще те, що землі тут не так багато, і у більшості випадків місце для розкопок випадає дуже близько до дороги. Є лише одне місце внизу, куди треба трохи проплисти. На відео я показала, де може заспавнитись місце розкопок, і заодно пригадала, що з плаваючими маунтами це вже не така суттєва проблема. Для того, щоб не втомитись і не зненавидіти локацію, дуже рекомендую або качати потихеньку, не за один вечір, але я розумію, що це мало ймовірно. Або змінювати локації. Проводьте по десять-п'ятнадцять хвилин на різних невеликих локаціях, якщо відчуваєте, що дуже втомились від одноманітності. І, як я казала у гайді на риболовлю, увімкніть собі кіно чи відео через інструмент «Картинка в картинці» і об'єднайте прокачку розкопок з переглядом якогось контенту. Сподіваюсь, що я нічого не забула, але я могла, я така. Тож, будь ласка, якщо маєте що доповнити, пишіть, я завжди закріпляю коментарі з додатковими порадами чи інформацією. І ще я планую робити відео про різні міфіки, а саме де вибиваються на них зачіпки. Сподіваюсь, комусь це буде корисно. Дякую за перегляд, не забувайте підтримати канал лайком та коментарем, і до скорих зустрічей!